Під вечірнім небом казочка гуляла, таємниць мереживо вправно вишивала, додала фантазію, оздобила чарами, прикрашала білими пухнастими хмарами. Сьогодні я розкажу вам казку «Гість на Різдво». Ведмедик був новачок у цьому великому лісі і просто шукав собі місце, де міг умоститися на зимову сплячку. Невдовзі він знайшов саме те, що шукав – чудову нору. Але йому бракувало там затишку, і ведмедик став згрібати листя, щоб облаштувати свій барліг. Цілий день згрібав, аж зголоднів і відчув страшенну спрагу. Спочатку ведмедик напився води з річки, потім видряпався на дерево і дістав собі меду з дупла. Весь час за ним спостерігали інші тварини, які досі жодного разу не бачили ведмедів. Небезпечний ведмідь оселився у нашому лісі, затремтіла мишка. Він хотів уперіщити мене своєю мітлою. А в цей час ведмедик лише змітав листя докупи. А бобер розповідав.
Він хотів накинутися на мене, але я хутко пірнув у річку.
А ведмедик просто пив із річки воду.
Він заліз на моє дерево, бо хотів мене зловити,
скаржився дятел.
Мені доведеться мерщій летіти геть.
Але ж ведмедик поліз на дерево за медом, а не за дятлом. Ох-ох-ох, скільки сталось непорозумінь. Ведмедик і гадки не мав, що інші тварини його бояться. У нього було так багато роботи. Він прибирав, замітав і мив свій барліг так ретельно, що прогавив момент, коли мусив впасти в зимову сплячку. Аж тут і сніг не забарився. Схвильований ведмедик визирнув із свого лігва.
Сніжинки танцювали і мінились на сонці. Це було так гарно. А він уже давно мріяв відсвяткувати Різдво, та зазвичай у цей час уже спав. Нарешті його мрія може здійснитися. Але святкування наодинці не дає жодної втіхи. Вирішено. Потрібні гості. Ведмедик заходився писати запрошення. Він повісив на дереві плакат, де запрошував усіх звірят у гості. А для тих трьох тваринок, яких він вже помітив у лісі, склав окремі запрошення. Запрошення для мишки поклав біля її нірки. Запрошення для бобра розмістив на верхівці його хатинки, щоб воно, бува, не намокло. А третє запрошення ведмедик прив'язав до гілки дерева, де мешкав дятел.
Ох, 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 скільки клопоту з підготовкою до свята.
Ведмедик вирізав із дерева фігурки маленьких звірят, прив'язав ниточки до яблук і сплів зірочки із соломи. Так він хотів прикрасити різдвяну ялинку. До того ж він підготував яблука, горіхи та мед для частування. Чого ж іще бракує? Звісно, ялинки. Ведмедик вирушив у глиб лісу. Дорогою він нікого не зустрів. Він лише бачив сліди на снігу.
Здається, всі кудись порозбігалися.
Нарешті він знайшов ялинку. Рівненька, пухнаста і зелена красуня. Якраз для його барлогу. Ведмедик з ялинкою попрямував до своєї домівки. Але що це? У гілках його чудової ялинки хтось сидів. Це було білченя. Воно так багато чуло про жахливого ведмедя, що з переляку заклякло і навіть зістрибнути з дерева не могло.
Ведмедик поставив святкову ялинку посеред хати і заходився її прикрашати. А білченя вирішило вдавати з себе верхівку. Білченя завмерло, рівненько тримало свого хвостика. Коли ведмедик помітив цю верхівку, то здивувався.
Невже це я вирізав фігурку білочки з дерева і навіть почепив її?
Він почухав потилицю і почав працювати далі. Нарешті все було готове. Могли б уже і гості завітати. Свічки горіли, смачно пахло яблуками та ялинкою. Ведмедик сів за святковий стіл і чекав. Але ніхто не приходив. Ані мишка, ані бобер, ані дятел. Ведмедик дуже засмутився, адже він так старався.
Чому не приходять гості?
Заплакав він.
Невже я не сподобався лісовим мешканцям? Але ж я не зробив їм нічого поганого.
Білченя дуже здивувалося. З верхівки дерева воно бачило, як ведмедик втирав сльози. Може, він не такий уже й поганий. Маля тихенько спустилося з верхівки ялинки і прошмигнуло до столу. Серце його стукотіло від хвилювання. Нарешті білченя підійшло до ведмедика, погладило його по лапці і тремтливим голосом пискнуло. У тебе є гість. Це я. Ведмедик підвів голову.
Яке миле білченя. Ласкаво прошу,
сказав він, а потім нерішуче спитав.
А що, більше ніхто не прийде?
Білченяті стало соромно, що про ведмедика так погано думають у лісі. Інші тварини просто трохи тебе побоюються, промовило білченя.
А ти ні?
Це ж чудово!
І ведмедик з новим другом сіли святкувати. Розповідали різні історії і голосно сміялися. Це почули мишка, бобер і дятел. Вони підкралися до входу в барліг, щоб побачити, що ж там діється. Аж тут їх помітив ведмедик.
А ось і мої гості.
Вигукнув він.
Заходьте, будь ласка.
Коли звірята побачили святковий стіл, дятел засмутився.
Що ж ми за гості? Нічого з собою не принесли. Найкращий подарунок для мене те, що ви прийшли.
Щиро відповів ведмедик.
Нумо святкувати.
Так вони і зробили. Дерево сяяло в теплому світлі свічок, на дворі тихо падав сніг, а друзі щасливо святкували і співали. Цей спів в лісі почули інші тварини. І на снігу з'явилось ще багато різних слідів, що вели до барлогу нашого ведмедика. Зимовий вітер записав пригоди і заховався в небі між зірок. Чарівна ніч ховає всі турботи, і сон казковий свій веде урок.